Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу «Еспресо» друга частина програми «Вердикт». Мене звати Сергій Руденко. Сьогодні у програмі.
Готові до серйозної розмови. Путін рветься за стіл перемовин з лідерами Заходу. Про які гарантії безпеки благає кремлівський диктатор? А в очікуванні нової хвилі мобілізації. Доопрацювання законопроєкту в парламенті затягується. Наскільки реально замінити триста тридцять тисяч військових на фронті? Інформаційна спецоперація «Перун». Розвідка попереджає про активізацію ворожих агентів. Чи здатні російські ІПСО дестабілізувати Україну?
Хочу представити сьогоднішніх наших гостей. Це Олексій Голобуцький, політолог, політтехнолог, заступник директора агентства моделювання ситуації. Пане Олексію, я вас вітаю. Дякую, що ви сьогодні з нами.
Вітаю.
Трошки пізніше про цю спецоперацію, про яку е, сьогодні розповіло Головне управління розвідки Міністерства оборони України. А пропоную розпочати нашу розмову із заяв Путіна про те, що Росія має отримати гарантії від Заходу, і що він не проти переговорів щодо майбутнього України. Хоча, мабуть, це правильно назвати щодо майбутнього самого Путіна і гарантії щодо самого Путіна, тому що мова ж йде не, не про гарантії, там, які мають надати Російській Федерації, яка повністю зруйнувала всю міжнародну правову базу і взагалі всі домовленості пішли шкереберть. Пане Олексію, кого і як хоче використати Путін для того, аби отримати ці гарантії? Та й загалом, чи взагалі є смисл говорити про те, що після того, що Путін зробив в Україні, що хтось йому щось буде гарантувати або сідати за стіл перемовин і торгуватися?
Ну, треба розуміти, що, я не знаю, сам Путін, мабуть, не вірить, що якісь гарантії можливі в сучасному світі, в принципі, так? Ну, які гарантії може дати Захід? Єдина гарантія його безпеки і перебування на посаді до кінця – це те, що Росія має найбільший арсенал ядерної зброї. Ну, принаймні, так, так, так вони розповідають. А всі інші міжнародні домовленості, які існували, вони зруйновані вщент, їх вже нема, ми можемо говорити, це, до речі, стосується нас так само. А, всі ці розмови про гарантії безпеки, які ми заключаємо, які і не звучать навіть в самих документах як гарантії безпеки, а, вони так само, ну, це, це ми повинні розуміти, що це все буде перевірятися емпіричним шляхом. Тобто теоретично воно все виглядає дуже, ну, відносно красиво, так? Але це ми можемо, зможемо зрозуміти тільки коли, ну, наприклад, Росія зіткнеться з якоюсь країною НАТО чи з якоюсь іншою країною, так? Тоді ми зрозуміємо. Що до нас гарантії зруйновані з чотирнадцятого року абсолютно, і таким чином зруйновано взагалі міжнарод... питання міжнародної безпеки. Тому, я думаю, це забовтування проблеми. Путін хоче вступити в певний процес, який може тривати роками, так? Який йому достатньо, щоб, по-перше, повністю зацементувати його країну, і щоб воно було в нього особисті були гарантії, що він з Кремля піде тільки вперед ногами. Так би мовити.
Ну, в напрямок мавзолею, мабуть.
А, тому, ну так, розумієте, от сьогодні він, сьогодні він казав про ядерні, ядерну зброю. І я декілька разів переслухав, перечитав, не зміг зрозуміти з приводу інтервенції слов, слів, так? Тобто він буде вважати присутність іноземних військ, ну конкретно він казав про американські війська в Україні, як інтервенцію. Притом інтервенція не в Україні, а інтервенцію проти Росії. Розумієте, що він розширює е, зону, ну, в принципі, він це все і вимагав з кінця двадцять першого року, так? Отримати зону впливу у вигляді, звичайно, України, тут взагалі без, без, без сумніву, але бажано ще і Східна Європа. Тобто повернутися до такого а, протистояння, яке було в, в Радянським Союзом і з Заходом. Оце його мрія, він все, так мовити, намагається для цього зробити. І його сподівання – це те, що ізоляністські позиції, які а, отримують популярність в Сполучених Штатах, в Європі, так, вони нарешті переможуть там протягом цього року і наступного року, так, і тоді він просто, вони заключать між собою договір про розподіл впливу, і на цьому, ну, в принципі, і тоді системи вони зацементуються, буде Захід, буде Росія зі своїм сферою впливу, буде там ще Китай, так би мовити, зі своїми проблемами, і Путін, ну, думаю, що років на двадцять-тридцять він, так би мовити, він вважає, що він гарантує собі безпеку.
Ну, але от ви правильно згадали про ці вимоги Путіна, вірніше, про шантаж Путіна в грудні двадцять першого року, коли він вимагав повернутися там до ледь не сфер впливу станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, коли там не було ще розширення НАТО на схід. Але навіть попри те, що цей шантаж, в принципі, не, не був сприйнятий жодною стороною, в яким він посилав ці дипломатичні депеші, мається на увазі Вашингтон і е, країни Північно-Атлантичного альянсу, ну, НАТО. І навпаки, ситуація погіршилася для Путіна. Ніхто не сприймає того, що хтось...
Ну, розумієте, я, я розумію просто, Погіршилась в якому розумінні? Він пере, пере, припинив війну.
Фінляндія зайшла в НАТО, Швеція зайшла в НАТО.
Ні, то, ну, зрозуміло, що ці вимоги Путіна були з самого початку абсолютно висмоктані з пальця. З приводу там, що ракета з Харкова долітає до Москви за певний час, і так ракети з країн НАТО долітали, є країни ближче, так би мовити, які знаходяться до Москви.
Так вони швидше долітають з Фінляндії зараз із Швеції.
Ну, ну, зрозуміло, що це все просто а, слова, так би мовити. Він, давайте так розуміти, я так розумію принаймні, так, що його план, от коли він захопить так чи інакше повністю зруйнує українську державність різними шляхами, от тоді це питання і буде, так би мовити, стояти вже. Розумієте, ми зараз говоримо про ситуацію, яка от є постійно в динаміці. Якщо не пам'ят... якщо ви згадаєте, так, е... слава Богу, я в цьому не приймав участь, але згадаємо рік назад розмови, так, наші експертів, політиків і так далі. Ми в кінці року повинні були деякі там пити каву в, в Криму, і, а два роки назад взагалі а, говорили про парад в Москві і так далі. Ну, ситуація трохи інша. І він все це теж аналізує і бачить. І всі ці проблеми з поставками зброї з Європи, з Америки, з грошима і так далі, він вважає, що це грає на нього. Я не кажу, що це грає на нього, але він, мені здається, що він вважає, що це грає на нього, і в кінці кінців його задача – це зруйнувати так чи інакше державність України, і коли він вийде на кордони вже з Польщею різними шляхами, я не кажу, що це прямо буде російська армія, так? Можливо, це буде маріонетична держава якась під назвою Україна, але під повним контролем Росії. Можливо, цей план його до сих пір залишається. І тоді, тоді, тоді можна буде розмовляти, чи готова НАТО взагалі стикатися з цією проблемою, якимось чином його вирішувати.
Ну і поки, власне, Путін пропонує світові підготувати якісь гарантії або пропозиції для нього, в Верховній Раді України готується до другого читання законопроект про мобілізацію. Сьогоднішнє засідання Комітету з нацбезпеки та оборони не відбулося. Там дуже багато правок до цього законопроекту внесено між першим і другим читанням. Як каже народний депутат України Ярослав Железняк, комітет з питань нацбезпеки і оборони встиг розглянути лише десять відсотків запропонованих депутатами правок. Тож, за його прогнозами, закон про мобілізацію ухвалять не раніше, ніж за місяць. Послухаємо, що сказав Ярослав Железняк.
Виглядає так, що тільки в квітні ми пройдемо, відповідно, в квітні всередині може бути там проголосовано, відповідно, вступить він в силу вже всередині травня, ну, от, по прогнозам.
Ну і народний депутат України Михайло Цимбалюк у ефірі «Еспресо» заявив, що у законі про мобілізацію, попри всі поправки, все одно буде певне обмеження прав та свобод громадян. Послухаймо.
Однозначно, держава має ці процеси регулювати, і ми, як законодавці, маємо дати механізми державним mm-hmm. органам, і в тому числі правоохоронним, як реагувати на той чи інший виклик. Я ще раз підкреслюю, коли ми кажемо про мобілізацію, то треба починати з тих хлопців і дівчат, так, які сьогодні на передовій. Вони, певна частина або більша частина, два роки без відпочинку. Треба думати про них. І за цього втрачається боєздатність, втрачається стан здоров'я. Потрібно людей відновлювати і взамін направляти тих людей, але я ще раз підкреслюю, скеровувати і мобілізовувати осіб через проходження підготовки в навчальних центрах, центрах не менше трьох місяців, стан здоров'я, і ці люди мають чітко знати, на який період їх держава мобілізує.
Пане Олексію, питання закону про мобілізацію – це питання політичне чи все-таки суспільно-політичне? Як, як би ви охарактеризували?
Ну, звичайно, що це суспільно-політичне питання, <clears throat> це не військове питання суто. Тобто військові повинні скористатися тими плодами законотворчої діяльності, яку, звичайно, робить політичне керівництво, яке не хоче абсолютно нести жодної відповідальності за мобілізацію. Це стає зрозуміло. Кожен день я читаю, які правки були відкинуті, які точно не війдуть. І стає питання, я зараз тут не, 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 не так би мовити, не стаю за а, закон про мобілізацію чи проти. Я просто констатую так, що а, <clears throat> щоб не вийшло так, що а, закон про посилення мобілізації буде просто закон про введення деяких там норм, нових уточнень і е, гарантій певних, так би мовити. Це теж, можливо, добре буде, але це, мені здається, що це не вирішить проблему мобілізації. І тут все зрозуміло абсолютно. Соціологія говорить про те, що український народ виступає за добровільну мобілізацію з грошовою мотивацією, ну, не тільки з мотивацією, так? Що, в принципі, абсолютно протирічить самому поняттю мобілізації. Влада це бачить і не хоче жодної відповідальності. Думаю, що, ну, я так, я от нещодавно зустрічав, тут не нещодавно, вчора зустрічався зі своїм другом військовим. Він військовий, так би мовити, як це, закінчив військову кафедру, випадково став добровільцем і зразу був кинув, це двадцять другий рік, так би мовити, да, на офіцерську посаду, на фронт. І він розповідає, ну, він, так мовити, постійно думає на тему, а десь дійсно, так би мовити, брати людей, щоб заміняти тих, хто воює вже по два роки, а деякі, деякі воюють ще з дев'ятнадцятого, там, і вісімнадцятих років, так? А, і він бачить, що, можливо, вихід буде, запропонував вихід Сирський Зеленському, так? От цим аудитом.
Він стверджує, мій друг стверджує, що величезна кількість професійних військових не знаходиться на, ну, на тих посадах у, на фронті, які вони повинні займати. І, а, а цим займаються от саме дійсно дуже багато таких людей, які, в принципі, ніколи не закінчували ні військові вузи, нічого не, ну, тобто не мають відповідної там освіти, відповідно цього. І, можливо, під ці гарантії того, що Сирський знайде, ну, він про це ж говорив в своєму інтерв'ю, так, що проведуть аудит, знайдуть людей, і влада максимально затягує з прийняттям закону про мобілізацію.
От, до речі, оця історія з мобілізацією, законом про мобілізацію може стати одним із елементів оцієї програми спецоперації інформаційно-психологічної «Перун», про який ми згадували. Пане Олексію, ви не висловилися про те, наскільки є ймовірність того, що росіяни будуть використовувати зараз наш інформаційний простір і прокачувати для того, аби повпливати на ситуацію в Україні, а простіше кажучи, на дестабілізацію ситуації в Україні. Як ви оцінюєте зараз можливості Росії і схильність українців до того, аби вестися на ці ІПСО?
Можна я ще трохи прокоментую? Я повністю погоджуюсь з Володимиром, повністю.
Так, будь ласка.
Проблема в іншому. Проблема в тому, що він, все, всі слова, які він сказав, абсолютно правильні. Проблема в тому, що це не повинен говорити експерт. Ці слова повинен вийти і сказати президент України.
Ну, власне, про це я і сказав.
І все, і все.
Да, да.
Коли їм потрібно, вони нагинають як завгодно. І всі ці фракції, і всі ті, хто обслуговуючий апарат, який там Коломойського залишився, який підголосовує, О П З Ж, коли їм потрібно, так? Вони там всі під статтєю ходять, тому голосують як треба. І це коли потрібно. Слухайте, ну це, це ну, ми ж розуміємо, ми ж всі, господи, не перший день в цій країні, і всі чудово розуміють. Вийшов би, сказав чітко, я кладу свій авторитет, свій рейтинг, да, тому що це державна... А перек... зараз відбувається просто перекидування, от і все. Гаряче вугілля, так мовити, перекидують один на одного. Все одно Верховна Рада у нас не популярна, так? Ну хай вона повністю там і, і, і заглохне, так би мовити, з цим мобілізаційним законом. А мажоритарники, дуже багато депутатів не хочуть голосувати, бо вони знають настрої на місцях, особливо мажоритарники, так? Що проголосувавши цей закон, йому цьому, якщо держава, звичайно, залишиться, так? Але і через десять років будуть згадувати це голосування. Ну такі настрої. Я тут, так мовити, я а, для того, щоб... Є інші варіанти, але які відкинув повністю Зеленський, так? Це створити уряд національної єдності і всіх, так би мовити, щоб всі відповіли, всі, так би мовити, встали на гарантами, так би мовити, проголосування цього а, закону про мобілізацію, бо це стосується нашої державності. Щодо ІПСО російського, відповідаючи на питання ще перше, так би мовити, в принципі, я вважаю, що вважав, що в принципі якось більш-менш справляється наша держава, інформаційне поле з російським ІПСО, люди якимось чином все ж таки розуміють, де закінчується а, об'єктивна інформація, де починається російське ІПСО, але от останнім часом щось я починаю сумніватися. І це на власному прикладі просто. Так? Я от нещодавно став е, героєм е, передачі такої Діани Панченко, які всі чудово знають, у цій сфері працює, так, яка працює з Росії, має вже більше мільйона в YouTube, в Ютубі. І мені цей матеріал про мене е, дав військ, військовий український, так? І я його спитав, а на що ти взагалі її дивишся? Ну, тому що все інше лайно, як він сказав. Ну, мається на увазі телемарафон і так далі, і так далі. Він дивиться, і велика, і зараз я це бачу, реакцію людей, які мені пишуть, так? Дуже багато людей ж не знають ні її біографії, ні звідки вона йде. Взагалі, вони це сприймають як альтернативу. Просто альтернативу. Це тупе російське ІПСО сприймається як альтернатива в той достатньо, ну, незграбній інформаційній політиці, яка йде з, з телемарафону, наприклад. Так? Беремо інший приклад про ІПСО російське. От Страна ЮА, яка чудово працює. Я постійно бачу фотографії, які вони йдуть, от обстріл в Києві, у них зразу ж фотографії. Тобто журналісти працюють, кожен день вони викладають якісь відео, де це нібито робітники Т С К б'ють українців, де українські військові, нібито українські військові, жаліються на те, що їх повністю кинули. Це кожен день, кожен день на мільйони людей діє. Звичайно, що е, ну, треба шукати якісь методи контрзаходів, інакше, ну чесно скажу, інакше це, це, це перетворюється в величезну проблему. Бо, наприклад, я впевнений, що вісімдесят відсотків відношення до мобілізації, отаке негативне, це в тому числі достатньо вдала робота російської ІПСО.